Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні я хочу поговорити про мої особисті топ-5 ароматів, які залишають неймовірний шлейф на весь день. Багато хто з користувачів парфумерії полює за такими парфумерними характеристиками, як стійкість та шлейф в ароматі. Багато кому хочеться, щоб їхні аромати були максимально виразними, і те, як вони проявляються в просторі та наскільки довго це відбувається, було, ну, знаєте, таким максимальним показником. От і сьогодні вашій увазі я хочу представити мою підбірку 5 самих таких стійких та тривалих в часі ароматів, які я вже так відносила, послухала, і які, як на мене, сприймаються однаково потужно як в момент їхнього нанесення, так і тоді, коли вже день добігає кінця, і ми вже починаємо займатися якимись домашніми справами, і навіть відходячи до сну, можемо відчувати ці аромати, незважаючи на те, що вони були нанесені там вранці. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Тож ми починаємо. І почати хочу з новинки бренду Hermes 2024 року. Це аромат Hermes Barenia. Не звертайте уваги на те, що такий незвичний флакон для цього аромату. Це запасний блок. Багато хто з вас знає, що я займаюся розпивом ароматів, і для мене дуже зручний є цей формат пакування, так сказати. Мені дуже зручно з нього робити розпив, але це прекрасне, дуже таке вишукане, глибоке, елегантне, як на мене, звучання композиції. Воно настільки тривале в часі, особисто я протягом дня ідеально відчуваю цей аромат, і навіть лягаючи спати на волосі, я також відчуваю цю композицію, і вона присвячена ноті шкіри. Шкіра барення – це одна з типів шкіри, яку використовують в бренді Hermes, створюючи їхні популярні аксесуари зі шкіри. І ця шкіра має таке, вона сама по собі дуже така делікатна, м'яка, піддатлива до роботи, з неї можна робити дуже красиві шкіряні аксесуари від культових сумок Hermes до їхніх ремінців, взуття, ну і різних аксесуарів, які пропонує бренд. І вона має таке приємне вершкове звучання. І от Крістін Нагель вирішила втілити це шкіряне звучання в парфумерії. І для цього вона використала невелику кількість компонентів.
В базі дуже чітко відчувається нота дубу, нота пачулі і також нота Акігала Вуд знаходиться в базі. Серце побудоване довкола незвичної ноти гедіхіума вінценосного і стартує аромат нотами бергамоту та чудо-ягід. І якраз оце все поєднання створює оце таке приємне, вершкове, ніжне звучання аромату Баренія. Для мене він в якійсь мірі тотожний з Кель Калеш ермесівськими, але є в ньому оця приємна гірчинка дуба, оці незвичні тональності компонентів, ну дуже красиво і для мене дуже потужно, стійко та шлейфово. Таким самим потужним, стійким і супершлейфовим для мене є ще один аромат. Це вже бренд Prada, композиція Paradoxe Intense. Він також у мене, бачите, в такому змінному блоці, але це те саме інтенсивне, насичене, потужне звучання Paradoxe Intense. І для мене, якщо говорити схожість з чимось або подібність профілю, то цей аромат дуже подібний до того, як звучить та проявляється аромат Тіціана Теренці Кірки. Хто знайомий з цим ароматом, то вже може зрозуміти, що я маю на увазі. Звучання супер потужне, дуже тривале в часі, і це не до кінця дня. Ви можете відчувати цей аромат на наступний день на волосі, а на одязі до наступного там прання аромат тримається, звучить, проявляється. В серці композиції знаходиться нота моху, разом з ними жасмин і есенція неролі. Також нота неролі дублюється на старті, там вона знаходиться разом з грушею та бергамотом. І глибини, насиченості, стійкості та шлейфу аромату дарує база, в якій знаходиться ваніль, бурбонська ваніль, амбра, і разом з амброю там ще є амбра фікс. Дуже стійко, потужно. Особисто я користуюсь цим ароматом в ті моменти, коли знаю, що буду проводити час десь на відкритому повітрі, в парку, ну, тобто на вулиці. І розумію, що цей аромат не буде завдавати клопоту оточуючим, тому що, ну, дійсно стійкий шлейф і манера прояву така інтенсивна, така потужна, така насичена, що, ну, користуючись цим ароматом, треба дотримуватися, знаєте, якихось там мінімальних правил парфумерного етикету. Але якщо ви шукаєте аромат, який буде відчуватися протягом дня, то ось, будь ласка, один з таких варіантів – це Prada Paradoxe Intense.
Далі, наступним ароматом, який для мене дуже таким є тривалим в своєму парфумерному прояві, в часовому, це аромат бренду Yves Saint Laurent, аромат Libre, версія Le Parfum. Це така більш глибша, насичена, інтенсивніша композиція, чим класичний варіант Libre. І саме це дозволяє йому зберігати своє звучання протягом тривалого часу. Безумовно, серце аромату традиційне для композиції Libre. Там знаходиться лаванда з апельсиновим цвітом. Стартує аромат цікавими компонентами, такими як імбир, такими як шафран, і вони додають якоїсь такої глибини, інтенсивності, якогось такого пікантного типу прояву звучання. Мандарин з бергамотом на старті дозволяють аромату не йти в зовсім таку глибину та інтенсивність. Вони дають можливість аромату більш так летючіше проявлятися, як мінімум на старті. Ну, а далі, безумовно, база, така глибока база з бурбонської ванілі, бобів тонка, меду та ветиверу якраз і дає, наповнює цей аромат глибиною, насиченістю, інтенсивністю, потужним звучанням, красивими, знаєте, такими тональностями прояву. Він не такий суперпотужний, як Парадокс, але є в ньому оця приємна елексирність, насиченість і дуже красивий і, безумовно, особисто для мене дуже тривалий в часі. Yves Saint Laurent Libre Le Parfum рекомендую щиро, дуже красива композиція. Також іще один аромат, який для мене виявився супер стійким, супер насиченим і таким, що тримається дуже довго в повітрі і на вас, це аромат бренду Juliette Has a Gun Lili Fantasy. Красивий аромат, який побудований довкола нот абсолю жасмину та абсолют туберози, вони в серці. Починається аромат нотами баблгаму. Оцей приємний такий смак дитинства, солодкуватий, якийсь трошки вибуховий, такий динамічний, як на мене, потужний. Ну і нота амбри та амбрафіксу знову ж таки закріпляє композицію, дарує їй деревинність, наповнює шлейфом, стійкістю. Ну, всі аромати, навіть компоненти в категорії Абсолют, це вже щось таке інтенсивне та насичене. І саме отаке поєднання компонентів створює оце звучання, яке супер тривале в якомусь часовому інтервалі. Його можна Цей аромат відчувати на собі протягом дня і аж до кінця дня, зайвий раз не оновлюючи композицію на собі, тому що, ну, дійсно дуже стійко, шлейфово, потужно. І з такими ароматами в них є оцей плюс, те, що це стійко, шлейфово і надовго цей аромат звучить. Але все-таки треба зважати на дозування, тому що саме це є основною запорукою успіху в красивому звучанні цього аромату. І цього, і тих, про які я говорила, і ще буду говорити далі, тому що якраз коли цього аромату на вас не надто багато, він дуже красиво, ефектно розкривається, а не тисне на вас, не, знаєте, ніби бере вас в свої якісь такі міцні, дуже потужні обійми, а ви просто разом з ним класно взаємодієте, існуєте і дуже красиво відчуваєте цей аромат, ну, власне, цей і про ті, які я говорила перед цим і далі буду говорити. Ну і фіналізувати, закриваю свою топ-5 <laughs> ароматів, які відчуваєш протягом дня. Це аромат бренду Lancome La Vie Est Belle Elixir. Цей аромат з'явився у мене на початку року, але цього часу мені вистачило, аби занести цю композицію до категорії дуже стійких ароматів. Побудований він довкола ноти троянди та листя фіалки. Стартує аромат нотами лікеру, стартує аромат нотами малини та бергамоту, нота шкіри, кедру та какао-масла дозволяє цій версії перекликатися дещо з класичним La Vie Est Belle, але все-таки мати своє якесь таке унікальне, особливе звучання, і всі ці компоненти створюють дуже класне, шлейфове, стійке звучання, яке разом з вами буде протягом всього дня. Я прекрасно відчуваю цей аромат на собі під вечір, навіть і на другий день він відчувається. І це якесь таке, знаєте, для мене він проявляється не поступово, а якось я відчуваю всю симфонію звучання, і цю фруктовість, і квітковість, і цю таку шкіряну, і якусь таку гурманську тональність. Дуже красиво, стійко, шлейфово. Саме тому сьогодні композиція La Vie Est Belle Elixir бренду Lancome в моїй топ-5 стійких ароматів, які ви будете відчувати протягом дня.
Ось, власне, таким є мій топ-5 ароматів, які лишають красивий шлейф протягом всього дня. Я щиро рекомендую кожну з сьогоднішніх композицій вам до знайомства. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можу поділитися сьогоднішніми героями або ж ароматами, які привернуть вашу увагу з моєї колекції, якщо ви зайдете або ж в Інстаграм на мою сторінку, або ж на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Посилання я залишу в описі під даним відео. Тому не соромтеся, пишіть мені, я з задоволенням з вами поспілкуюся, можу щось вам порадити з особистого досвіду, аби ви познайомилися з ароматом, ну і прийняли фінальне <laughs> рішення стосовно того, чи поповнювати свою колекцію повномірними флаконами, чи просто вашої парфумерної експертизи з цим ароматом в якості відливанту буде достатньо. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим, ви приємно провели час, дізналися якісь нові аромати з категорії суперстійких та шлейфових. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені дуже приємною буде ваша активність. Поділіться власною парфумерною експертизою в коментарях, які аромати на даний момент лишають шлейф на весь день. Мені, глядачам каналу, також буде цікаво дізнатися про вашу експертизу, про ваш досвід, ну і взяти на озброєння ваші рекомендації. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!